Доброго дня, друзі! Хочу показати, як знімається на Рено Меган 2 1.6 16-клапанний мотор стартер в домашніх умовах. Спочатку ми піддомкрачуємо, поставили якісь колодки, знімаємо акумулятор або мінус. Зняли акумулятор. Далі. Тут три таких болтика. Торк на 40. Открутили. Далі, щоб нам його це все зняти, треба ще тут болтик на 10, один. Далі воно знімається це все. Далі повітряний фільтр знімаємо. Ну і добираємося далі до стартера. Бо стартер відкручується з цієї сторони. І ще забув, побачив, є тут ще болтик на 10. Так як в мене газ ще стоїть, то потрібно буде трошки кронштейна газового редуктора приоткрутити, щоб оце кріплення акумулятора витягти. Так, виковиряв я цей фільтр, корпус фільтра. І там десь болтики, а це їх треба там, наче якби два штуки відкручувати. Будемо крутити, будемо далі казати, що за чим. Продовжуємо. Зверху три болти на стартері відкрутив. Головка на 13 болти. Так, тут внизу, щоб стартера зняти, треба це кронштейн. Гайки на 16 і болт на 16. Гайка на 16 і болт. І знімаємо. Тут я вже його відкрутив. Так, витягуємо. І все наш стартер. І стартер витягуємо. І протягуємо його по полуосі. І там десь він должен вийти. Так, знімаю, пробую, показую. Стартер я достав. Проблема була в тому, що отпав провід плюсовий. Тут іде воно з гайкою завальцованою, воно гайка відпала, він вискочив і машина не заводилася. Далі проблема була, гайка тут так сильно закисла. Получилося, то я одрізав гайку стару.
Сюди вкрутив іншу гайку, бо ця прокручувалась, болтик. Зажав, він туго не крутиться. Буде провід, шайба і гайкою зажать. Хай воно собі їздить далі. Ну що, складаємо все в обратному порядку.